Аграрні підприємства Шосткинської громади продовжують активний обмолот соняшника. Так, на сьогоднішній день вже обмолочено понад 10 тисяч гектарів збіжжя, що становить 78% від посівної площі, підкреслила виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
В загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай вже обмолотили на 83% та намолотили 128 878 тонн зерна.
Минулого тижня спеціалісти відділу розвитку агропромислового комплексу розпочали впроваджувати перший етап місцевої програми «Сади перемоги», а саме розподіляти по старостинським округам насінневі набори та городній інвентар.
Для мешканців, які вимушені були покинути свої оселі та приїхали жити до нас. Дані набори сформовані таким чином, що зараз вже восени люди зможуть посадити цибулю та часник і вже взимку займуться вирощуванням розсади. Там близько 10 видів. На цьому тижні ми цю роботу продовжимо. В нас ще залишилось 8 старостатів.
Організуйте роботу, щоб не тільки дали семена, ще ж треба знайти людям, щоб у людини була ж якийсь клапоть землі, бо це ж внутрішньо переміщені особи в основному, так?
Так.
Вони ж,
Тільки для внутрішньо переміщених ми це зробили в цьому році.
Ну так, їм же треба ще землю дати. Не у всіх же вони отримали земельний наділ.
В управлінні праці та соціального захисту населення організували закупівлю дров для членів сімей військових. Також спеціалісти відомства проводять роботу з внутрішньо переміщеними особами.
Перебуває 5937 внутрішньо переміщених осіб. На минулому тижні було 5866.
Окрім цього, в управлінні працюють зі звільненими військовослужбовцями, зокрема, підготовлені документи 5 ветеранів війни на проходження їх підготовки з керування автотранспортними засобами.
На базі Шосткинський центр професійно-технічної освіти та прийнято 7 заяв від учасників бойових дій на відшкодування вартості оплати навчання в Шосткинському інституті, підготовлення щодо навчання договори.
Продовжують у відомстві виплачувати різні види державних допомог. Так, 101 особа отримає виплати на загальну суму 697 тисяч гривень.
Дрова за вами. Доведіть до логіки, щоб дрова були в людей. Дрова для тих сім'ї, члени сім'ї, яких знаходяться на фронті. Ми повинні зобов'язані забезпечити їх дровами.
Протягом минулого тижня до центру зайнятості звернулася із заявами про надання статусу безробітного 31 особа. Роботодавцями за цей час подано 48 вакансій, проінформував директор відомства Микола Чернов.
Роботу собі знайшли 10 безробітних.
На минулому тижні закінчила навчання група безробітних з питань охорони праці та техніки безпеки на підприємствах теплопостачання. Плануємо організувати навчання ще для однієї групи. До кінця місяця вони будуть працевлаштовані.
Безробітні наразі працюють як на громадських, так і на суспільно корисних роботах. За словами керівника, в установі планують залучати людей з 1 листопада до роботи у Пунктах Незламності. У відділі молоді тим часом продовжують займатися оздоровленням дітей. Так, минулого тижня четверо школярів повернулося з міста Трускавець. Наразі формується нова група відпочивальників.
Також продовжуємо надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам. На минулому тижні відвідана Богданівський та двічі Воронізький старостинський округ, родини ВПО надана допомога.
Ми повинні в першу чергу допомагати, оздоровлювати, підтримувати діток, батьки, які знаходяться на фронті. Запам'ятай. А слово «пільгова категорія» – це в минулому.